Добрий день, дітки! Спостереження за жучком сонечко. Прилетіло сонечко на мою долонечку, по всіх пальчиках ходило, а з мізинчика злетіло. Сонечко – це маленький кругленький жучок. У нього червона з чорними цяточками спинка, шість чорних лапок ніг, є голова, груди, черевце. Сонечко вміє літати, повзати по траві. Якщо взяти його легенько в руку, буде повзати по долоні. Ми звикли вважати, що сонечко має червоні забарвлення і чорні крапки на спинці. Насправді сонечка бувають різних кольорів – червоні, чорні, жовті, помаранчеві, білі. Є також сонечка не лише з чорними, а й з білими крапками. Кількість крапок може бути від 2 до 22. Крапки означають не кількість років життя, як дехто вважає, а належність до певного виду. Нам найбільш відоме семикрапкове сонечко, але у світі їх існує понад 5 тисяч видів. Сонечка влаштовують свої будиночки на листях і квітах різних рослин. Вони надзвичайно ненажерливі і можуть з'їсти за добу до сотні дрібних комах – попелиць, павутинних кліщів, білокрилок. Сонечко вважається символом удачі, добра, благополуччя. Дякую за увагу. До нових зустрічей!